Привіт всім, вітаю на каналі. Сьогодні ми на кілька годин вийшли в лісок. Небо захмарилось, починається мілкий дощ, але в нас класний настрій, ми хочемо походити, погуляти в лісі підсніжники і пахне весною. В товариша є перша знахідка, одна копійка царська. Який рік? Не бачу. Хорошенька. З глибокої ями товариш дістав монетку з-під дерева. Як він її почув? Дивись, вона в гарному стані. О, то це ще ранні, да?
Угу.
Клас. Хороша така сохранчик. Котилася?
Угу.
Можна я?
Угу.
Царська, да?
Не знаю, що це.
Один крейцер. Товстенький такий.
Я сказав, що монета.
Прикольно.
Сразу.
1774 рік. Клас. Дивись, тут що хочеш. Царський, крейцер, совет. Така дивна ситуація. Коли я спускалася зверху, тут є кілька доріг. І доходячи до одної дороги, в мене в навушниках просто таке робилось, що аж я мусила їх спустити на шию, тому що ну, неможливо терпіти цей звук. І спустилась нижче, звук припинився, все окей. Я думала, що це телефон, можливо, хоча Deus не фонить на телефон. І вертаюсь назад, підношусь знов ж таки до тої самої, підходячи до тої самої дороги, знов починається <laughs> цей звук страшний в вухах, вони просто тріщать, аж в мене в вухах аж пече, аж тошнити починає від цього звуку. Високовольтна лінія тут не проходить, ніякого осторожно кабєль тут немає, тобто я не знаю, що таке відбувається. Я починаю вірити в якісь паранормальні явища. У вас таке було в лісі? У мене сигнал прямо під коренем дерева маленького цього. Так, стоять. Блін, я ще його не чую. Він ще глибше під коренем. Як я маю його достати? Є, я бачу щось. А ні, чи не бачу? Ні. Блін, як мені показалося. Мені показалась монетка. Так, що робити? Як дістати сигнал? Я ж дерево не буду це.
Капець. Що робити? Так. Де він той сигнал? О. Зараз я ще цю сторону підкопну. Може, я почую пінпойнтером. Вже тоді де вона? Ну. Сигнал став таким чітким. Отлічний сигнал. Я дуже надіюсь, що це не пробка. Я тільки що попала на розсипуху радянських корків від сітра. О, є! Прямо в корені. Десь тут. Так, що це за прикол? Гудзик. Блін, гудзик. Звичайний радянський гудзик. Отакий обломчик. Отак буває, люди. Нічого, монетку зараз я все одно знайду. Обшитий тканинкою гудзик. Я пам'ятаю ці гудзики. Такі гудзики були на спідницях, на піджаках в радянських жінок. Що робила радянська жінка в піджаку і в спідниці в цьому лісі? І хто відірвав цей гудзик? І що в них не було монет, коли вони рвали цей гудзик, щоб вони повисипались поруч? Недалеко від гудзика лежить отака штучка. Ну, я думаю, воно сучасне. Якась не біжутерія, а щось чи сумки. Якась така накладочка. Тут ззаду ще є два зацепчика. Я думаю, може, це знов тої самої <laughs> радянської жінки якоїсь шаленої. <laughs> Зовсім недалеко. Що тут відбувалося? Моя уява малює дуже цікаві речі. Ой, йдемо далі. Ось так позначають дерева для вирубки. Я спочатку не змогла зрозуміти, що це таке червоне на деревах. У нас вже починає темніти. Я заблудилася, і в мене нема на рахунку. Якось я так це все не передбачила. І в мене є монетка перша за 3 години. Уявіть собі. Вон вона лежить. І я подивлюсь разом з вами. Радянська, певно. А ну, малишка, покажись. Ні, не радянська. А може радянська? От помила її. Отака царська монетка. 1767 рік. Номіналу не бачу, з другого боку не хочу її сильно чухати. Ну я вам скажу, що рельєфчик непоганий. Це перша монетка сьогодні в мене за 3 години. <laughs> Уявіть собі. Нормально я погуляла, правда? Нічого, зато надихалася.